Добрий день, шановне товариство Ютуба. Сьогодні вирішив зняти невеличке відео, як працює в мене автоматика перемикання із резервної станції живлення. Ось яка зараз видає мережу, вже п'ятий час у нас нема світла. Зараз 53% залишилося в акумуляторах. І зараз планують включити світло. Хотів би показати, як буде проходити переключення <clears throat> із станції резервного живлення на мережу 220 вольт. Ось таку схемку зібрав. Тут стоять два контактори. Ось один, ось другий. Це аварійний. Два проміжне реле стоїть і два реле часу стоять. Із затримкою 3 секунди. Ну і автомати. Один автомат і другий автомат. Ну, крім цього, ще запобіжники поставив для підстраховки. Тобто зараз працює права сторона. Права сторона, тобто станція видає мережу 220 вольт в будинок. Як тільки з'явиться напруга в мережі, включиться ось це реле, відключить праву сторону і через 3 секунди спрацює реле часу, включить ліву сторону. Тобто подасть в будинок 220 вольт. Чому зробив 3 секунди? Ну, тому що не всі прилади адекватно реагують на миттєве переключення. А на холодильниках так там взагалі поставив реле з затримкою 5 хвилин. Там продаються спеціально для холодильників релюшки з затримкою 5 хвилин. О. Ну, а зараз побачите, як спрацює реле. І далі, коли всі прилади будинку запрацюють, включиться реле напруги. О, і через хвилинку подасть напругу для зарядки оцієї станції. О, спрацювало, бачите? Реле пішло. Все. Включило.
Права сторона відключилася, ліва включилася. З'явилося світло. Це вже світло від 220. Пішов відлік часу на реле. Зараз, як бачите, тут уже немає. Резервна станція не видає, по нулях стоїть. І зараз через 8 чи 7 секунд включиться реле напруги. Ось. Все, включилося. І пішла зарядка станції. Тобто зараз в мене виставлено на 900 Вт. Як бачите, з лівої сторони пішло навантаження, яке бере зараз станція. Зараз воно дійде до 900 Вт. І пішла зарядка станції. 700, 600, 800. Все, 900 Вт вона бере зараз. Відповідно ж 10 ток, почти 4 ампера. Якщо перемножити на вольтаж, то десь воно так і буде. Все, за 2 годинки воно пише, воно зарядиться. Все. От така системка. На цьому до побачення. Миру, добра вам усім. До нових зустрічей.